Друзі, вітаю вас! Мене звуть Олександра, і в ваших, ну, в коментарях, да, ви пишете вже не один раз, що справжній Путін помер, це все його двійники, то, що ми там дивимося, те, що я бачу в розкладах, це по двійниках. Я не знаю, чесно вам скажу, я не дивилася ще на цю ситуацію, живий, не живий. В розкладах, якщо ми питаємо про Путіна, то ну, показується, ким би він там не був, ота людина, яка, яка типу Путін, да? Ну, то в розкладах він, скажімо так. Ну, давайте глянемо. Я не дуже такі речі <laughs> люблю, якщо чесно. Справжній, от справжній, той, який був народжений, да? Путін. Він зараз як? Живий, мертвий? Той, який був народженим Путіном. Живий чи мертвий? Справжній. Ну, це йде підміна. А це, знаєте, а, таке відчуття, що смерть випадає, да? А влюблені це типу як, от навіть по карті, що типу, що його вже немає, що це, ну, зрозуміли, да? Що це підміна. Ну, а справжній, що, ко, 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 ну, не так, а як? Як помер? Чи, чи не питати? <laughs> Давайте запитаємо. Хвороба чи не хвороба? Як помер справжній Путін? Е, тут не хвороба, тут ем, так було вигідно. От. Тут так було вигідно. Тут, типу, домовилися зробити так. Це зроблене, це не хвороба. Це те, що зробила людина або, або, або купка людей, скажімо так. Але в плані підміни дійсно, бачите, влюблені, що типу це, це двійник, це, да, це не справжній Путін, бо справжнього вже нема. Ну, а багато їх тих двійників. Чи їх багато?
Ні, їх небагато. Їх небагато. Тут, знаєте, е, типу, що він може бути зараз вже один. Тому що всі інші вже, ну, залишився один. Якась робота йде. Якась робота. Яка? Ні, друзі, один. Один, тому що, ну, більше не буде, типу, знаєте, все, досить, досить, вже, вже, вже тут ми зупинимося, вже більше ми цього не будемо робити. Тут уже, ну, слухайте, давайте глянемо. Вже як почали ці теми, я, блін, не люблю так на людей оце дивитись. Такі речі, да, я не... Вже, вже як почали, давайте глянемо. А, що чекає того двійника? Візьму ці карти. Може, щось ще скажуть. Що чекає того двійника? Що його чекає? Ну, в плані життя, в плані життя. Ну, це перший раз і другий, що він, типу, піде. Ну, просто піде. Він, ну, отшельник, його заховають. В плані життя, що чекає? Давайте так витягнемо. Що чекає в плані життя? В плані життя. Його заховають, його захистять, його заховають. Тобто тут, тут смерті немає. От, він буде десь там доживати свої, е, доживати свої літа, скажімо так. Ну, в принципі, ми це з вами вже дивилися, всі ці розклади, да? Що там його чекає, що там буде. От тут смерті немає. І він іде, його ховають. Бо що по імператору це, знаєте, йде типу як захист, захист. Прикриють його. Ось такий експрес-коротенький розклад. Розкрили це питання, бо давно ви вже писали, я все ніяк не могла подивитися. Дякую, друзі. Пишіть, якщо є ще якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково будемо розглядати.